Сьогодні у нас відбувся фінал нашої всеукраїнської акції «Нитка єднання». Ми разом зі всією Україною в'язали наш теплий, м'який прапор. Безумовно, єдина і величезна ціль – це об'єднання, об'єднання всієї України, об'єднання українців за рахунок ось цих маленьких теплих клаптиків, які ви в'язали, які ви разом з нами об'єднували протягом усього цього часу. Дуже приємно і дякуємо всім, хто долучився до нашого концерту. І танцювальні колективи, і вокальні колективи. Дуже дякуємо кожному, хто був сьогодні з нами. Громадська організація «Старт у нове життя». Вітаю кожну з нас. Це наш результат, це наша величезна праця. Кожна з вас плекала наш прапор, кожна з вас дуже щемно відносилась до кожного шматочка, кожна з вас вложила свою душу, вложила частиночку свого життя. І це, безумовно, наша перемога, наш величезний результат. Кожна з вас достойна подяки та оплесків. Рекорд України. Категорія «Масові заходи, благодійність». Опис досягнення. Міжнародний арт-проект «Наймасовіше в'язання як арт-терапевтичний захід». Під час фінального заходу відбулось об'єднання зв'язаних теплих клаптиків в єдине полотно у вигляді теплого прапору.
Мета акції «Нитка єднання» – інтеграція, об'єднання, підтримка, психологічне розвантаження, згуртованість українців в різних куточків України та інших держав. Зафіксовані наступні результати. Розмір теплого прапору 34 метри 40 сантиметрів! Кількість клаптиків, які були зв'язані і доєднані, 2064 клаптики! Кількість учасників 636 людей! Вік учасників рекорду. Найменшій учасниці 6 років, найстаршій учасниці 87 років. Кількість областей, які приєдналися до нашої акції, сягає 21 область і плюс 2 міста з Німеччини. Тому наш проєкт може вважатись міжнародним. Кількість міст і сіл, які приєднались до нашої акції, сягає 130. Місце проведення заходу – місто Луцьк, Україна, 8.09.2024 рік!
Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!